11 загиблих на північному сході Китаю внаслідок обвалення даху в спортзалі середньої школи. Зниклий шкозник безвісти. Міністр закордонних справ Цінь був звільнений. Після того, як кордони було закрито упродовж трьох років, північна Корея дає зелене світло делегаціям з Китаю та Росії. Ласкаво просимо до Китаю у фокусі. Я Тіфані Майер. Трагічний інцидент на північному сході Китаю. 11 людей загинуло після того, як обвалився дах шкільного спортзалу. Багато з них учні підлітки. Он поспілкувалася з жінкою, яка живе за один квартал від місця події. Вона розповіла, що побачив її син. Він стояв досить далеко, але міг бачити, що тіла були вкриті брудом. Справа не лише в тому, що обвалився дах спортзалу, було зруйновано сім'ї, навіть якщо вони зрештою отримують мільйони компенсації, хто захоче цього ціною життя своєї дитини Китайські змі. Повідомляють, що дах обвалився через те, що будівельники використали для нього матеріали, які не відповідали правилам безпеки. Вони вібрали воду від нещодавних злив, і зрештою дах тріснув. Влада арештувала керівника будівельної компанії. І вже офіційно міністра закордонних справ Китаю Ціньгана було усунуто від виконання службових обов'язків уже місяць, як він зник з боля зору громадськості. у вівторок у Пекіні відсторонили від посади Ціньгана, замінивши його на попередника ВАНА і у повідомленнях державних змін було указано причини звільнення Ціньгана. Його не бачили вже місяць. Після зустрічі із заступником міністра закордонних справ Росії місяць тому була скасована його запланована зустріч з керівником зовнішньополітичного відомства Європейського союзу. Потім він пропустив зустріч з двома американськими високами. Копосадовцями зникнення Цінгана стало несподіванкою, адже його вважали висхідною зіркою Компартії, а також людиною, якій довіряє Сі Дінпін. Спекуляції щодо того, чому він зник в умовах непрозорості політичної системи Китаю, не вщухають офіційні особи не зробили жодної заяви. Більшість представників міністерства закордонних справ заявило, що цінь не зможе взяти участь у великому саміті через стан здоров'я. Термін його перебування на посаді міністра закордонних справ тривав сім місяців. То китайської кібератаки можуть бути навіть більшими ніж очікувалося. З'являються подробиці про те, що кілька тижнів тому китайські хакери зламали електронні поштові скриньки деяких урядових установ США. Серед акаунтів, розміщених на хостингу Microsoft, була і скринька міністра торгівлі США Джине Раймондо. Тепер компанія з хмарної безпеки Віз попереджає, що хакери могли отримати доступ не лише до електронних листів, а й до програми Team, OneDrive та спільних точок доступу. Це сталося тому, що вони зламали облікові записи електронної пошти за допомогою ключа підпису облікового запису Microsoft. Представник із ВІЗ називає результати дослідження жахливим сценарієм для тих. Хто оцінює наслідки? китайська та російська делегації цього тижня вирушить до північної Кореї. Це стане першим офіційним візитом такого рівня з часу закриття кордонів під час пандемії. Від Пекіна прибуде член найвищого керівного органу країни, а російську делегацію очолить міністр оборони. поїздки є таким собі вітальним візитом з нагоди 70-ї річниці закінчення корейської війни. Пхеньян заявив про свою перемогу в цьому конфлікті. міністерство оборони США також опублікувало статтю, в якій високо оцінило зусилля американських військовиків спрямовані на те, щоб сприяти закінченню війни і мінімізувати шкоду. На лінії фронту тодішній президент США Гаррі Трумен заявив цитую: якщо Південна Корея впаде, комуністи нападуть на інші країни, що призведе до третьої світової війни. Китайські і російські посланці прибудуть до північної Кореї на тлі напруженості між північ та Півднем півострова і США як союзниками півдня. Західна коаліція виступає зі спільним закликом до дій спрямованим до Пекіна, Великої сімки Європейського союзу та трьох інших країн. Вона просить Китай використати свій вплив і покласти край ухилянню північної Кореї від санкцій. Згідно з листом надісланим послі Китаю, численні нафтові танкери використовують китайські води як безпечну гавань, що уможливлює незаконну торгівлю нафтою з Пхеньяном. Північна Корея перебуває під санкціями ООН з 2006 року за свої ракетні та ядерні програми. Вони включають щорічне обмеження на імпорт нафти і сирої нафти. У понеділок Китай заявив, що суворо дотримується санкцій ООН щодо північної Кореї. Водночас Пекін заявляє, що він також прагне відновити переговори на високому рівні з Японією і Південною Кореєю після чотирирічної перерви.